I don't listen to the haters, man, I treat them like the enemy. Had a couple traitors, man, but now they know the penalty. I tell them, see you later, fam, I do not need this jealousy. I got no time for failure, man, I wanna leave a legacy. I lock in, I'm sold out, pop up for the whole crowd. I got this, I roll out, I promise, have no doubt. I'm all in, here I go now, calling you all out. Take hostage.
Ця гра чудово підходить для великої компанії або ж для двох, цікавий інтригуючий сюжет та варіативність виборів, які впливають на розвиток цього самого сюжету. Коротко про нього. Гра розгортається в С Ш А у дві тисячі вісімнадцятому році. Ви група агентів Ф Б Р, які розслідують теракт. Вам доведеться приймати складні рішення, які впливають на сюжет. Гра має кілька кінцівок. Головні героїні гри – Менді, агент Ф Б Р, яка розслідує теракт. Вона розумна, смілива і має гострий язик, одна з головних героїнь. Її приваблива зовнішність з довгим темним волоссям і карими очима. Також в неї струнка фігура, одягається в діловий костюм, який підкреслює її професіоналізм. Перейдемо до характеру. Менді – сильна і незалежна жінка, вона не боїться труднощів і завжди готова йти до кінця. Менді має почуття гумору, але вона може бути й серйозною, коли це потрібно. Роль у сюжеті – одна з ключових фігур у розслідуванні теракту. Вона збирає інформацію, допитує свідків і намагається знайти зрадника в рядах Ф Б Р. Тепер обговоримо про стосунки з іншими персонажами. У Менді складні відносини з своїм напарником. Вони поважають один одного, але іноді сваряться. Менді також має дружні стосунки з Кейтлін та Фелісіті. Цікаві факти: Менді колишня військова, вона вільно володіє зброєю і рукопашним боєм. Менді любить читати детективи. Зверніть увагу, що ваші вибори в грі можуть вплинути на долю Менді. Фелісіті Грейв – це один із ігрових персонажів у скритій повістці, інтерактивній драмі, розробленій Supermassive Games. Вона є молодою жінкою, яка опиняється втягнутою в жорстокі події, пов'язані з терактом. Зовнішність у Фелісіті має коротке чорне волосся і карі очі. Зазвичай вона одягається в повсякденний одяг, який підкреслює її юність і невинність. Характер у Фелісіті: вона дуже добра, щира і чуйна дівчина. Вона вірить у людей і завжди готова допомогти їм. Фелісіті може бути наївною, але вона також хоробра і рішуче бореться за те, що вважає правильним. Роль у сюжеті: Фелісіті випадково стає свідком теракту. Вона володіє важливою інформацією, яка може допомогти агентам Ф Б Р у розслідуванні. Фелісіті ризикує своїм життям, щоб допомогти агентам і зупинити терористів. Стосунки з іншими персонажами: Фелісіті має дружні стосунки з Менді. Вона щиро їй довіряє і намагається допомогти їй у розслідуванні.
З цікавих фактів: Фелісіті любить малювати. Вона мріє стати журналісткою. Фелісіті володіє знанням про першу допомогу, що може стати в пригоді протягом історії. Вплив на сюжет: ваші вибори в грі можуть вплинути на долю Фелісіті, її життя, стосунки з іншими персонажами і навіть її смерть залежить від ваших рішень. Інші агенти, кожен з них має свої секрети і мотиви. Цікаві деталі: у грі є кілька фракцій, з якими ви можете співпрацювати. Ваші вибори можуть призвести до смерті персонажів. В грі є система зрад, тому будьте обережні, деякі сюжетні повороти можуть вас здивувати. З пікантних моментів: деякі діалоги та сцени мають натяки на сексуальність, можливість фліртувати з Менді та Фелісіті. Рік іноді демонструє свою мускулатуру на радість глядачам. Не забудьте зіграти в режим «Секретні файли», щоб розкрити всі таємниці. Якщо ви шукаєте більш пікантного досвіду, спробуйте режим «Відвертість». Геймплей Hidden Agenda – це інтерактивна драма з елементами Q T E та розгадуванням головоломок. Гра розрахована на одного-шести гравців. Геймплей поділений на дві фази. Перша – це обговорення. Гравці бачать сцену з історії та обговорюють, що робити далі. Кожен гравець має певний час на вибір відповіді. Ваші вибори впливають на сюжет та стосунки між персонажами. Друга дія – один з гравців бере на себе роль активного героя Q T E. Інші гравці можуть допомогти йому, підказуючи правильні дії. Якщо активний герой помиляється, це може призвести до негативних наслідків. Q T E – це динамічні дії, які потребують швидкої реакції. Наприклад, вам потрібно буде натискати кнопки в потрібний момент, щоб ухилятися від атаки або ввести код, щоб відкрити двері. За успішне виконання Q T E ви отримуєте очки. Головоломки в Hidden Agenda не надто складні, але вони можуть затримати вас на деякий час. Вам потрібно буде знаходити предмети, комбінувати їх та використовувати їх для вирішення проблем. Співпраця – це ключ до успіху в Hidden Agenda. Вам потрібно буде обговорювати свої дії, щоб приймати правильні рішення та успішно виконувати Q T E. Є такі режими гри, як Історія. Пройдіть сюжетну кампанію з друзями або в одиночному режимі, Секретні файли, розкрийте всі таємниці Hidden Agenda та Відвертість, додайте пікантності в історію. Підсумок: Hidden Agenda – це захоплююча гра з динамічним геймплеєм, цікавим сюжетом та можливістю співпрацювати з друзями. Моя оцінка цій грі дев'ять з десяти, мінус один бал тільки за те, що немає української локалізації. А так, в цій грі є напружені моменти, коли ви не можете знати, кому довіряти, несподівані повороти сюжету, які збуджують цікавість, таємниці, які розкриваються поступово, підігріваючи азарт. Дякую за вашу підтримку у коментарях, мені приємно знати, що я роблю ці відео не дарма, і вони для вас цікаві. Мирного вам неба!